У столиці попрощалися із загиблими бійцями батальйону «Айдар». Командир розвідроти Сергій Оврашко, «Динаміт» і грузин Олександр Гріголашвілі, «Чужий», загинули у ніч проти дев'ятнадцятого грудня на Луганщині на околиці міста Щастя. Як проводжали героїв, бачила Наталка Калінка.
Ніч проти дев'ятнадцятого грудня стала останньою у житті командира розвідроти «Айдару» Сергія Оврашка та бійця Олександра Гріголашвілі. Разом з товаришами «Динаміт» і «Чужий» потрапили у засідку біля міста Щастя. Олександр приїхав в Україну з Тбілісі на початку осені.
Здесь уже порядка четырех месяцев где-то. И все на передовой. Всегда сражался. Но он любил эту страну. Помогал украинцам, он помогал вот Сергею. И они вместе и погибли. Оба они были бойцы, они были воины Украины.
І Сергій, і Олександр, вони вмерли за нашу спільну боротьбу. Ми завжди пам'ятаємо, що коли була війна в Абхазії, тридцять чотири представників української нації поклали свої голови за незалежність моєї країни Грузії.
За день до своєї загибелі Олександр написав заяву з проханням надати йому громадянство України.
Грузины и украинцы – свободолюбивые люди. И нет в мире силы, которая может у нас отнять свободу. И еще, я уверен в том, что обязательно добро победит зло. Вечная память героям. Слава Грузии! Слава Украине!
«Динаміт» в «Айдарі» від самого початку керував розвідниками.
Познакомились мы уже в батальоне «Айдар». Воевали вместе. Что я могу сказать? Великий воин. Я не могу.
На початку осені Сергій зазнав тяжкого поранення. Два місяці пролежав у шпиталі.
І він навіть до кінця не долікувався, він вернувся на, на передову на костилях, на милицях. Так як він казав, за цю землю варто віддати життя, він, він це і зробив, віддав життя за цю землю.
Это был патриот. Человек, который оставил здесь все, очень успешный бизнес, большой дом под Борисполем. И уехал на войну. Был знаменит тем, что он на очень дорогом «Лексусе» своем личном разъезжал по передовой. Ничего не жалел. Для него Украина была важнее всего. восемнадцатого должен был приехать. Он хотел на Святого Николая побыть с детьми. Но я позвонил, он говорит, я говорю, ты уже в Киеве? Он говорит, нет, я не в Киеве, я в Счастье, тут сложная обстановка на фронте, я задержусь. И говорит, у нас же Украину не віддамо никому. Вот этой фразой он закончил. Через буквально пару часов, в одиннадцать вечера, мне уже позвонили и сказали, что динамита нет.
Наталка Калінка, Олександр Прозоров, Перший національний.